Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую карту дня на понеділок, на десяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як завжди, у нас чотири варіанти. І я прошу вас зробити ваш вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Дивимося, який понеділок буде у вас. Карта отшельнику. <laughs> Роздуми, роздуми, погруження в себе, якісь дуже багато думок, якесь трошки відсторонення від Всесвіту, від, о, від суспільства, погруження в себе, роздуми, може якесь навчання. Також це може бути карта наставничества, наче, да? Але день такий спокійний, енергетика спокою, я б сказала так. Я не думаю, що це буде якась активність, якісь більш, знаєте, як планування, вирішування, оцінювання, да, навіть таке. З чим це пов'язано, покажіть, отшельник. Ну, у декого це буде, у декого м- якесь, знаєте, як планування якоїсь поїздки. І швидкої, не, ну, от, якось м, справи, які потребують вашого, можливо, швидкого вирішення і, можливо, якоїсь поїздки для того, щоб їх вирішити. Да. І я хочу вам сказати, це, о, ця поїздка буде для вас дуже така, ем, ви будете задоволені в цій поїздці. Якісь будете такі наповнені, довольні, знати, що все станеться так, як ви запланували. Отак я б сказала. Да. Ну, в общем, я хотіла сказати, ну, що якось погруження буде якесь спокійне, якесь, знаєте, як, як якась така миттєва справа, і вам треба в цій справі знайти правильне рішення без хаосу. Ви як будете якось так планувати усе тихо, спокійно, знаючи, знаєте, торопиться медленно, але якась справа, яка потребує вашого дуже великого такого швидкого рішення. І таке буде, можете бути наставником такою. Я думаю, що день не буде метушний ваш понеділок. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, а ми продовжуємо.
Е, вітаю, двічки, двічки. А ось у двічок якесь м, продовження, мабуть, продовження неділі, таке святковий настрій, якісь веселощі, можливо, святкування чогось, е, зустрічі е, такі, які приносять вам задоволення. Взагалі, взагалі таке наповнений день, такий емоційний, але емоції це теж такі, я, я вважаю, що це позитивні емоції, якісь такі святкування. Ну, кожного своє, може, щось будете святкувати. Давайте подивимося, з чим пов'язано. Ну, це, ви знаєте, це може бути ваше особисте якесь святкування, е, щось таке, що е, ну, вас особисто, і, можливо, ем, якесь закінчення якоїсь справи по сонцю, да, якась я задоволений, я, я маю е, нарешті, можливо, таке, знаєте, як, якось ви довго-довго щось, може, відкриття чогось, якийсь початок чогось нового, якогось такого, напо... Ой, дуже хороший день, і туз кубків, і туз жезлів, і сонце. Такий, знаєте, наповнено емоційний, веселий, приємний день. Далі не буду нічого витягувати. Двічки, понеділок у вас супер. Бажаю, щоб так все було добре, і як оце такий наповнений, веселий день був у вас. Ніякого такого, нічого. Тільки все хороше. <laughs> Такий мій прогноз для двічок. Дякую, що ви зі мною. А ми продовжимо. Вітаю вас, трічки. Дивимося, що у вас, трічки. Десятка пентаклів. Замечательно. Десятка пентаклів теж такий карта сім'ї, карта якоїсь структури, да, якоїсь, може, ем, ну, корпорації вашої, чи вашого сімейного бізнесу, можливо, або, можливо, просто роботи, да, банковської системи, банків, бан, банки, базарі, що там чимось таким, знаєте, щось наповнене, якась дуже-дуже багато людей. Да? Ось, от дивіться карти, які випадають. Ну, не буду, ладно, не буду, хай вже випаде то таке. З чим пов'язано? Що це таке? Покажіть, розкажіть. Розкажіть, покажіть. Можливо, можливо, якийсь ваш сімейний бізнес. Це пов'язано з якимось бізнесом. Це пов'язано з грошми. Може, банковська структура, я ж кажу вас. Щось буде пов'язано з грошима. Щось ви якісь будете. Що воно буде з цими деньгами?
Контроль грошей, да? Якось, можливо, можете піти, наприклад, у ну, банк, ну, кредит, може, хто буде брати, чи щось таке, да? От може бути з кредитом пов'язане щось. Бо аналіз чогось, якісь нехватки грошей треба проаналізувати, не знаєте, що робити. Можливо, не тільки кредит, можливо, якусь соціальну службу піти, да, там, е, що вам треба, ну, ну, різні там допомоги, да? І от воно може бути з цим теж, теж пов'язано. От якось трійчок буде день пов'язаний з тим, що якісь фінансові питання будете вирішувати. По роботі, по життю, ну, щось, якась допомога. Будете вирішувати якісь питання. Такий. Але день, день сам по собі, енергетика, десятка наповнений матеріальним, грошми. Щось такі, якісь фінансові питання будуть, ви будете вирішувати. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. І ми продовжуємо далі, дивимося, що там трічки. Вітаю вас, трічки. А у вас, ой, трі, четвірочки, що, а у вас е, ну, якийсь день такий буде думок, думок, думок. День думок. Все будете такі якісь страхи, думки, нерозуміння. Можливо, погано ночі спали з неділі на понеділок, і такі думки, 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 отако все. Весь час. Давайте подивимося, з чим пов'язані ці думки. Якась підвішена ситуація, не, незрозуміла, якась, треба подивитися на, на життя, на оцю вашу ситуацію з якоїсь, з іншої сторони. Да, і щось поміняти треба. Тому що ви дивитесь, якось ви щось робите, а воно е, ну ніяк. І, а воз і нині там, да, кажемо так, стоїть, нічого не йде. Тому вас, вам Всесвіт дає карту повішеного якось, е, подивіться на ситуацію з іншої сторони, поміняйте щось. Поміняйте роботу над тим, що ви, е, як ви оце, що ви там робите, поміняйте щось в своїй роботі. Да, і тоді восьмірка жезлів, тоді от у вас почне якесь воно, ну, якось активність, розумієте, якщо щось, щось яка справа, яка стоїть, це касається, можливо, вашої роботи, і от щоб у вас почало це двигатися, вам треба щось поміняти. От тоді буде десятка пентак, десятка кубків, це буде оця сама наповненість, буде все добре. Щось поміняйте з роботою, може якесь предложення вам буде по роботі. Ну, ну, не спішіть, ви розумієте, ви якось різко, можливо, якісь, може, питання і по роботі, да, там навіть не, не то, що по роботі, можливо, це касається і підробітку, і, може, зміни якоїсь, ну, якогось підходу іншого до роботи, але ви якось це зразу, ні, я отак робив, я буду так робити. Якісь е, новшества вводьте, понімаєте, щось поміняйте, щось змінюйте. Бо у вас е, оте, що ви робили, наприклад, На протязі, на протязі декого якого часу воно вже не актуальне. Треба щось поміняти в вашому, може, житті, може, в структурі, може, в роботі, може, в мисленні, в, в, в прийнятті Всесвіту. Щось поміняйте. Бо оці ваші думки, от ваш оце постоянний такий якийсь треш, я б назвала, по енергетиці постійно думки, щось таке. Все пропало. Все пропало. Понімаєте, у вас таке відчуття, що у вас все пропало. От поміняйте на це свою точку зору, тому що це дуже важко. І вам важко, і я думаю, що оточуючих вас людей, ті, що біля вас, їм теж від того, як ви себе ведете, теж, ну, важко трошки. Трошки якось поміняйте, бо ви на повному негативі. Якесь таке, знаєте, невіра в себе, невіра в нічого, думки, думки. Поміняйте це. Да. Зробіть якось вибір, все ж таки не розумом, ось карти кажуть, а зробіть вибір все ж таки серцем. Шестерка влюбленої. Серцем якось приймайте, не, менше думайте, горе від ума. Оце ця карта горе від ума. Менше думайте, слухайте своє серце, скажімо, свій, свою душу, своє серце. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!